Всім.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Ой. Іди отсюда. Так, друзі. Всім привіт. Сьогодні я зайшов в Steal a Brainrot.
Nubini Pizzanini.
Сьогодні ми будемо робити rebirth, тому що я вже назбирав гроші. Єдине, що мені треба, це Тріпі Тропі. А я не маю поняття, чого він не спавнить, йомаю. Так, ідіть ви всі від моєї бази. Що ви від мене хочете? У мене тут нічого нема.
Nubini Pizzanini.
Нема. Німа. Німа. У мене вже є тун-тун-тун-тун сагур, але мені ще треба Тріпі Тропі. Ой, надо звук, наверное, поменше зробити. Так. Будемо дивитися, чи не вийде там Тріпі Тропі. І заодно закривати базу. Того, що мені або треба щось круте, або Тріпі Тропі. У мене два варіанти. Але нащо мені щось круте зараз купувати, якщо я ще зроблю.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Та ви. Якщо в мене зараз все пропаде. Ну, типа. Ну що.
Berry berry bicus dicus bombicus. Nubini Pizzanini.
Та хто їх купляє, цих бері, бері, бікус, бомбікус?
Nubini Pizzanini.
Я щас. Отстаньте уже. Дайте мені знайти Тріпі Тропі. Може, в когось украдем? Вообще.
Nubini Pizzanini.
Раз ми його. О, воно Тріпі Тропі. Все, я побачив. Я до Тріпі Тропі, я Тріпі Тропі.
Cochello lemon Trippi troppi.
Мені здається, а ні, тут один чел може мене, походу, перебити. Ні, два.
Nubini Pizzanini.
Блін, та відстаньте ви вже від мене. Я просто хочу свого Тріпі Тропі купити і все.
Eka Ambalabu.
Та блін, підлагує. Постоїм трошки. Все одно він вже дійшов і rebirth. Все. Easy peasy. Lemon squeezy. Так, погнали ти.
Gangster Futera.
Гангстер Футера. Бікус, бікус, бомбікус. Так, ху-ху-ху. У мене появилась така штучка. Така штучка, о. Так, я піду до. О, за 1000. А ну йди до мене. Бро, ти куди? Та блін, не звалюй.
Liri li lari la.
Іди. Іди гуляй.
Talpa di ferro.
От именно. Та в чи як тебе там. Все. А я украду отут в когось, якогось брейнрота. 10, 9, 8. Оцього самого ближнього. Він хороший. Берри Ніп.
Та блін. Прийдеться. О, блін. Вона мене ще щось закриє. Да. Надо ресетиться. Берри, берри, бікус. А на що ти на мене бджол накинула?
Liri li lari la.
Ладно. Що там в мене по базі? 28 секунд.
Liri li lari la.
Я не знаю, що вам сказати такого.
Rhino
Нема нічого цікавого. Кому може цікаво, то я розказую. Я вже придумав, як я буду знімати. Я в один день знімаю, в інший викладаю і знімаю. Так, типа, виклав, зняв. На наступний день виклав, зняв. Ну і так буду весь час. Якщо не буду, якщо буде час. І іноді в мене то не зазнімається, то не виходить. І коротше, я не можу це іноді кожен день робити. Але в цілому буду старатися дотримуватися графіку. Так, який я вам тільки що сказав? 8.
Ballerina cappuccina.
Ні, ну тут не варіант. Да, вона тут щас тусить. А ні, вона ушла. Бері, бері, пікус. Блін. Ну, що я двигаю?
Perochello lemonchello.
Перокелло, лемонкелло. Оце так назва. Блін, я... На що я... <laughs> Ой-ой-ой. Мені просто найзручніше буде в неї красти, того що вона найближче до... Ну, тут прям вчила жорстко. 11 секунд, а в мене там скільки? Треба купити взагалі собі цю, щоб бігати швидко. І оцю штучку. І оцю штучку. Ой, я ще щось купив. Нічого. Понял? Бум-бум. 5, 4, 3, 2, 1. Так, в цього вообще. Там нубсько все. Там. Блін. Team Cheese. Він 500 коштує. А що мені для наступного треба? Бонека балабуї бр бр патабрім. Так, тут ще довго. Так, там вийшов. Лачу віха. Так, тут ще довго.
Liri li lari la.
Тут пчела лагає. Тут недовго, але він зараз закриє просто базу сразу. А, головне вийти встигнуть. Йо-моє, не встиг. Бо в мене підлагало. Ну, я щас респаунюсь просто і все. Все.
7 тисяч. Що за сім? О, Бонека Амбалабу, іди сюди.
Boneca Ambalabu.
Ой-ой-ой, джирафа Келет.
Girafa celeste. Girafa celeste.
Там сейчас битва буде. Я знаю. Хоча, щось не чутно, що.
Girafa celeste.
А, ні, все, почалось. Драка за джирафу Селестіас. Чи який там. Так, а цікаво, скільки треба для ребітха? 3 лямчика. Ага. 3 ляма. Ого. 29 секунд. Це не варіант. Біля мене сусід появився, я в нього щас стибзю щось. Опа.
Cappuccino assassino.
Все, валим. Я в нього щас потибзю, він в АФК стоїть. Опа, а капучино асас... То, що він вийшов, то мені не позаважало стибзить в нього капучино асасіно. <laughs> Цей приносить 75, він найбільше приносить. Капучино асасіно. Так, в того чого теж є капучино асасіно. Я теж хочу ще одного. Чекай, а скільки в мене там секунд? Надо включати.
Nubini Pizzanini.
Так, 21 секунду. В смысле? О, все, зібрав. 11 тисяч.
Nubini Pizzanini.
Чи. Не підлагуй же ж ти так. Це, походу, із-за того, що там багато цих зразу рухається. Ну, пацанів і. Ех, ну закривайся, о.
Svinina Bombardino.
І через це в мене трошки підлагує. На телефоні у мене такого нема, звісно. Балерина капучино. Та блін, не получилось. І що, він щось заблокає? Він вже заблокав, понятно. Тоді ми йдемо в бік і просто респаун. Та що ви мене добиваєте, коли я і так уже помер? А ну, хто тут такий? А, Тім Чіз, понятно. Розвертаємось. Опа, у мене 35 тисяч. Так, це Талпа Діферо.
Fluriflura. Fluriflura. Bluberrini
Флури, Флура.
Nubini Pizzanini.
О, оптікусіні, чи як його там. Коротше, 28. У мене скільки полетіло? 8, угу. А ну йди до мене.
Trulimero Trulicina.
Трилічина.
Так, блокаємо базу і погнали. Так, дивимося, що тут є. І по базам дивимося, що тут по базі. Ну тут таке собі, але. Ні, ну тут таке собі. Тут є тільки та-та-та-та-та сохли. Із цікавого, що я побачив. Чив 57 секунд. Ага, тут уже був. А тут 48 секунд.
Tim Cheese.
А тут вообще нічого цікавого нема. А отут теж нічого цікавого нема. Ай, та боляче, за що? Я вообще-то, ви знаєте, хто? Я хтось. Ну то точно не ви. Та ну зайдіть ви хтось сюди, я його заряджу все і все. Бо там пчела погані фрукти. Ой, фрукти кажу. Це я вже Grow a Garden згадав. Ці брейнроти. Ой. Так, давай. Я знаю цей прикол. О, все. Надо бочком там зацепить. Так. Та-та-та-та-та. О, капучино асасин.
Cappuccino assassino.
Іди до мене. Так. Що тут? Що тут? Ще є цікавого? Мені треба щось украсти отут в цього чела, тому що у нього є воно, отой чел. А той чел то не хухри-мухри. Так, дві. Зараз гляну.
Liri li lari la.
53 тисячі приблизно. 60. Так. Шимпанзині бананіні. Мені надо він.
Chimpanzini bananini.
Та блін, він уже в два рази. Ого, кокофанто елефанто, іма. Тут везучий сервер, але його, походу, ніхто купити не може. Ні, ну його може чел купити. Один, походу, да? Да, на весь сервер один чел може його купити. І щось він його не хоче покупати.
Cocofanto elefanto.
А ні, купив нарешті.
Boneca Ambalabu.
Бо мені важко дивитися, як хтось крім мене його купляє. А ще важче дивитися, як він уходить просто, щоб його ніхто не купив. Тому що, коли його хтось купить, то можна його ще украсти. Ага, тут нуб зайшов. Ну, не то, що він може і не нуб, але він, коротше, зробив rebirth. І непонятно який. Та блін. Та надо зажать. А, він 150 стоїть. А я хочу купити того вже.
Cappuccino assassino.
І цей, і цей.
Cappuccino assassino.
Там шефа крабру кадабру замість мене купили.
Так, треба оцього вже пацана прощатися з ним. І з цим прощатися. Так, о, оце вже прикольно. А ну йди.
Perochello Lemonchello.
Оце сюди його. Та й відстань, я ж нічого тобі не зробив. Просто бігаю, дивлюсь, що там ще є. Так, а ну. Ой, не то. Мені цікаво. Тільки 17. Давай ще цього. А! Кело, лемонкело, куди? Ти бзиш? А ну, на нафіг. Я тут уже армію капучино асасіно зробив. Мені треба ще двох і все. Тоді вообще по кайфу буде. О, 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 о. Бурбалони, лулілони.
Borbaloni Luliloli.
А ну пошов. Не трогай мого бурбалони, лулілони. А ну, пошов. Пошов.
Borbaloni Luliloli.
Та блін, в мене вже не вистачає 20 тисяч. Так. У мене вже 101.
Borbaloni Luliloli.
А ну, давай.
Perochello Lemonchello.
А ну, полетів до мене. Да, мені ще треба бр-бр патабім. Ну, там.
Ballerina Cappuccina.
Да, її вже куплять, я так і думав. Так, біля мене там до сих пір ніхто не зайшов. Так, 99 тисяч. Так. Тун-тун-тун-тун сагур. Так, дивись, якщо хтось. А ну, пішов. Якщо хтось буде тут брати його, тут чи якийсь жорстке щось, то я просто у нього перекупляю, і він сразу йде до мене.
Borbaloni Luliloli.
Ну, майже сразу. Там майже можна не це не чекати. Так що тут 11 секунд, але я в нього нічого не вкрию. Тому що дуже далеко. На, пішов. Сюди. О, бурбалони лулілони. Ну.
Borbaloni Luliloli.
А ну я тебе донесу тепер точно. Ну як донесу. На, пошов від мого бурбалони лулілони. Так, да, там скупляйся, скупляйся, а я. Ура, бурбалони лулілони. Він 200 аж приносить.
Gangster Footera.
У мене ніхто так не приносить.
Tim Cheese.
А ні, оцей, фу, короче, хтось там і приносить. О, капучино асасіно. Пошов.
Cappuccino Assassino.
О, давай, давай, давай.
Давай. В смысле? Блин, а, надо продавать капучино ассасину, а ну ушов. Так, не, не капучино ассасину. Не, капучино ассасину надо продавать. На жаль. Тому що. Так, один ушов, другий пішов і третій пішов. Все. Тепер все нормально. О, іди до мене.
Perochello lemonchello.
Угу. А там чел до сих пір не заблокав базу чого? Ага, вже заблокав. О, бур-бур патабім. Це мені надо. Оце і надо.
Brr brr patapim.
І оце мені надо.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Бомбікус. Все, йди звідси. Провалюйте від моїх двох. Валіть! Я сказав валіть. Ой, я не ту лопату взяв. Ой.
Nubini pizzanini.
Короче.
Tim Cheese.
Валіть, валіть. О, дошли. Слава Богу. Бері, бері, бікус, бомбікус. Так, мені треба продавати тебе, на жаль. Так, ні, ну я ж не можу, вона мені для ребітха надо, ця бонека амбалабу. Так, мені треба там ще одного капучино асасіна продати. І у мене тут ще стоїть цей за. А ні, вже не стоїть.
Boneca Ambalabu.
Ну, 5, 27, 20, 27, 15, 30, 30. Короче, це я все розумію, що в мене там 15, але що для ребітха, а цей не для ребітха, так що цей мені не треба.
Tim Cheese.
Тем чіз. Так, давай. Ой, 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 ой. Я случайно, чесне слово. Ага, блін, не встиг. Надо це. Та я поняв уже. Я умер. Відстань від мене. Ну відстаньте від мене. Так. Так. Здалека нічого цікавого не видно.
Bananita dolfinita.
Так що в мене вже є 333 тисячі. Ну, і на цьому ми можемо завершувати наше відео. Ми зробили. Так, почекай. Щас. Можемо підсумувати, що ми за це відео зробили. Ми назбирали 384 тисячі, зробили ребітх.
Bananita dolfinita.
Що там ще цікавого? Завтра ми зможемо, мабуть, вже наступний ребітх зробити. Ну, коротше, багато що ми зробили, так що всім до нових Ой, не так. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.